Цього тижня у Гадяцькому районі. Двоколісних помічників отримали соціальні працівники, які обслуговують одиноких людей старшого віку в селі Середняки.
На території Середняківської сільської ради працює три соціальні працівники. В нас знаходиться три населені пункти. Ці жіночки обслуговують 21 людину похилого віку. Їм щоденно приходиться долати великі відстані і по сільських дорогах, не зовсім ще таких облаштованих, несучи в руках тяжкі сумки з продуктами харчування. Тому ми разом з депутатами прийняли рішення, підтримали прохання директора територіального центру і виділили кошти для придбання цих трьох велосипедів, щоб якось облегшити виконання їхніх обов'язків.
Жінки впевнені, що з новим транспортом працюватиметься краще. Обійти всіх, хто потребує їхньої допомоги, нелегко, а велосипедом буде швидше. Тому подарунком задоволені. Такий сюрприз піднесли своїм соціальним працівникам сільський голова разом із керівництвом терцентру.
Сьогодні ми разом вручаємо новенькі велосипеди соціальним робітникам Гадяцького районного територіального центру. У своїй щоденній роботі вони долають великі відстані для того, щоб відвідати своїх підопічних, надати їм необхідні послуги, доставити продукти та ліки на їх замовлення. Колектив Гадяцького районного територіального центру соціального обслуговування висловлює щиру вдячність Шавшин Галині Миколаївні, сільському голові села Середняки, і хоче вручити подяку. Ваші добрі справи не залишаються непоміченими. Вони, як маяки, світять тим, хто прагне допомоги. Нехай ваша доброта та щедрість повернуться до вас сторицею. Бажаємо вам всіляких гараздів, здоров'я, щастя, процвітання в вашій роботі. І вам за субвенцію, щоб все в нас було добре.
Сьогодні діти мають навчати дорослих зберігати чистоту довкілля і правильно поводитися із твердими побутовими відходами. Це стало лейтмотивом районного методичного об'єднання вчителів природничого циклу, що відбулося 29 березня.
Проблем купа, і така ситуація склалася, що не дорослі вчать дітей, а ми йдемо до того, що діти вчитимуть і батьків, і більш старше покоління. Це ще раз кажу, тверді побутові відходи, як їх утилізувати. У нас велика проблема в Україні і в районі також випал сухої трави, листя. І щоденно, планомірно нагадувати, вчити і поширювати це знання, вміння і на практиці показувати, як воно повинно бути. Як не повинно бути, ми багатьох в житті бачимо, а як повинно бути, треба дітей орієнтувати, показувати.
У цьому навчальному році впроваджено інформаційно-просвітницький проект «Збережемо нашу землю». Його розробники основною метою вбачають підвищення рівня екологічної свідомості дітей та молоді, а тим самим опосередковано і дорослого населення. Наразі надзвичайно важливо привернути увагу громадськості до екологічних проблем району, зокрема у сфері поводження із твердими побутовими відходами та налагодження співпраці з регіональним ландшафтним парком «Гадяцький».
Потрібно думати про екологічну ситуацію в майбутньому, а отже, необхідно виховувати екологічну свідомість майбутніх громадян України і виховувати їх екологічну грамотність. Що ми очікуємо? Звичайно, хотілося б, щоб в нас все ж таки запрацювала система роздільного збору твердих побутових відходів. Але це можливо тільки за умови, якщо є всі тверді побутові відходи десь здати.
Перед учасниками районного методичного об'єднання виступили кращі екологічні бригади району Вельбівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів та Лютенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. До речі, останні стали другими в обласному конкурсі «Агітбригад». 28 березня в приміщенні кіноконцертного залу «Дружба» відбувся зональний етап обласного огляду конкурсу художньої самодіяльності серед учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів «Веселка», в якому взяли участь художні колективи та виконавці шести районів області. Журі огляду конкурсу відзначило високу виконавську майстерність дітей, та кращі із них візьмуть участь у заключному концерті переможців обласного етапу огляду конкурсу.